Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою Семінар крапка ком. У відео детально розберемося, як вести свого ФОПа на третій групі спрощеної системи оподаткування. Постараюсь пройтись з вами повністю по всіх етапах ведення ФОП на третій групі максимально практично. Обговоримо базові правила, сплату податків, ведення книги обліку, подачі звітності, виставлення інвойсів та рахунків. ФОП на третій групі найпростіше зареєструвати через Дію. Коли реєструєте ФОП, у Дії треба вказати свої анкетні дані, типу паспорт та адреса, кведи та обрати третю групу, після цього подати заявку онлайн. Третю групу спрощеної системи оподаткування зазвичай дають протягом трьох-чотирьох днів з моменту подання заявки. Причому дата, з якої надають спрощену систему на третій групі, це дата реєстрації ФОПа. При реєстрації ви вказуєте поле «Адреса ФОП». Це поле не обов'язково ваша прописка. Це може бути, наприклад, орендована квартира, так само це може бути будь-яка інша адреса, де ви реально можете прийняти лист від податкової чи від контролюючих органів і зможете на ці листи вчасно реагувати. Чесно кажучи, декілька разів мав проблему із адресою ФОП, яка є нежитловою. ФОП вказав адресу свого офісу і отримав проблеми від фінмоніторингу банку, звідки не чекали, який вимагав вказати саме житлову адресу, а не комерційне приміщення. Тому на всякий випадок це треба мати на увазі. Коли обираєте квед, рекомендую користуватися сервісом «Вчасно.Звіт». Ви можете сюди вказати свій вид діяльності чи просто код квед та перевірити, до якої системи оподаткування, до якої групи відноситься той чи інший квед. Наприклад, підійде третя група під цей квед чи ні. Після реєстрації ФОП на третій групі вкрай важливо перевірити, чи вам дійсно податкова надала спрощену систему оподаткування. Безкоштовно заходимо у свій приватний кабінет «Вчасно.Звіт» та на дашборді має писати вашу групу. Якщо тут пише не ту групу чи не, взагалі не пише систему оподаткування, ви, скоріш за все, маєте якусь податкову проблему, яку варто вирішити з вашим інспектором. Досить часто, коли ви реєструєте третю групу ФОП, у вас може бути якась заборгованість по податках, ну, наприклад, земельному податку чи податку на нерухоме майно, тоді податкова відмовить у наданні групи. Також деколи бувають технічні збої і з Дії не передається заява податкову, тому ваша задача проконтролювати, що після реєстрації вам дійсно дали третю групу ФОП. Це виключно ваш обов'язок. До речі, у «Вчасно.Звіт» ви можете зразу на головному екрані в меню «Загальна інформація» нажати «Детальніше» і подати заяву на отримання витягу платника єдиного податку.
Податкова зазвичай опрацьовує ваш запит три-чотири дні, але після цього ви можете нажати кнопку «Останній витяг», і там має бути ваш документ, що підтверджує статус платника єдиного податку на третій групі. ФОП на третій групі має обмежений ліміт обороту, який він може заробити протягом календарного року. Цей ліміт обороту – це загальні грошові надходження на його всі банківські рахунки, що відкриті у статусі ФОП чи отримана готівка через касовий апарат. Вчасно звіт дозволяє вам приєднати будь-яке П Р О, а також Приватбанк та Монобанк, і разом обрахувати в автоматичному порядку ліміти вашого обороту. Кожен ФОП на основі свого ліміту обороту зобов'язаний вести книгу обліку доходів. Так от, податковий кодекс передбачає, що ФОПи на спрощеній системі оподаткування, в тому числі на третій групі, які не є платниками П Д В, зобов'язані вести цю книгу обліку доходів шляхом помісячного підсумку своїх доходів. Тобто форма книги обліку доходів абсолютно вільна. І вчасно звіт, обраховуючи ліміт доходу, звичайно, автоматично зразу веде і для вас книгу обліку. Якщо ми перейдемо у облік доходів та детальніше, то побачимо, що тут вже гарно помісячно посортована вся інформація про ваші доходи. Тут синхронізовано одночасно Монобанк, Приватбанк, програмний касовий апарат і можна навіть додавати будь-які інші доходи. Але ми, звичайно, можемо нажати плюсик і вручну додати той дохід, який нам потрібно. Наприклад, можна створити Ощадбанк та внести, що ми за Ощадбанк за місяць заробили сто двадцять п'ять тисяч гривень доходу, і сума внесеться у ваш облік, якщо, наприклад, для якоїсь синхронізації поки що нема автоматизації. Нажавши кнопку «Завантажити», ви можете отримати готовий пі ді еф-файл книги обліку доходів згідно чинного законодавства. Також система пропонує завантажити і Excel формат книги обліку доходів, щоб перевірити деталі нарахування кожної вашої транзакції. Тепер давайте перейдемо до розділу «Сплата податків». І, на щастя, у системі «Вчасно звіт» все дуже зручно зібрано у одному місці. Переходимо у розділ «Податки» і одразу бачимо всі картки податків, які нам потрібно або, можливо, потрібно буде сплачувати, і вони названі зрозумілою мовою, і зразу пише відсутність, наявність боргів, переплат та інших речей. І ФОП на третій групі в більшості сплачує три податки. Єдиний податок п'ять відсотків від доходу, один відсоток військовий збір, а також щокварталу Є С В п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, це двадцять два відсотки від мінімалки за кожен місяць. Якщо ми нажмемо вкладку «Детальніше», то зможемо побачити реквізити банківського рахунку, куди платити податок. Але не треба копіювати рахунки вручну, можна просто нажати кнопку «Сплатити податок» і одразу відправити платіжку в свій банк, сканувавши ку ар код телефоном. У вас зразу буде готова сума до оплати з правильними реквізитами без будь-яких комісій. Також система «Вчасно звіт» у розділі «Звітність» дозволяє вам легко подати звітність до податкової. В переліку є і звіти за працівника, і різного роду витяги, а також можна подати звітність по доходу. Таким чином, ви можете без проблем забезпечити процес введення ФОПа на третій групі під ключ. І велику кількість процесів, звичайно, ви можете просто автоматизувати.
Але ще хочу з вами поговорити про первинні документи. Основним первинним документом для ФОПа на третій групі є книга обліку доходів, а також виписка із банківського рахунку чи з касового апарату, яка чітко демонструє, що вам були кошти зараховані та нараховані. Саме на основі цих документів і подається звітність, і ведеться облік ФОП. Але додатковими документами, які можуть пояснити, а чим ви взагалі займаєтеся, можуть бути договір, інвойс, акт приймання передачі чи навіть виставлений рахунок. І ці документи не є обов'язкові, але вони можуть допомогти пояснити, чим ви займаєтесь як ФОП на третій групі. Вчасно звіт допоможе буквально в декілька кроків згенерувати для вас автоматично рахунок для оплати для клієнтів, акт приймання передачі, інвойс, чи навіть можна завантажити договір та електронно його підписати із вашим контрагентом. ФОП на третій групі при веденні потребує п'ять основних пунктів: дотримуватись лімітів та обмежень, які встановлені законом. Друге – вести книгу обліку доходів та й загалом облік доходів. Третє – сплачувати податки. Четверте – подавати звітність. П'яте – вести первинні документи, книгу обліку, рахунки, інвойси, акти чи договори для своїх клієнтів. Всі ці процеси ФОП може автоматизувати, і на ринку вже існує система, яка називається «Вчасно.Звіт», та допомагає в межах єдиного вікна повністю онлайн під ключ все здійснювати. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи і беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!